Всім мої вітання, ви на каналі Tetiana_nails. Це моя робота і відео є на каналі, посилання, як завжди, залишу в описі. Знімаю старе покриття твердосплавною фрезою з зеленим маркером. Я замовляла на сайті Amore Shop і мені дуже подобається ця фреза. Також я замовляла ще з синім маркером, але ось фреза з синім маркером дуже дає багато пилу. І тому ви на каналі у мене бачите частіше саме цю фрезу ялинку з зеленим маркером. Дуже гарно, мені дуже подобається. І невдовзі буде відео з оглядом на витяжку від фірми Terry. Я її вже замовила та купила ще трохи і вийде відео. Але ще немає у мене її в наявності. Ну а поки що я готую нігтики до наступного покриття. Я зняла старе покриття і роблю опил пилкою від Stylex Pro. Це файли PapMam 100 на 180 Grid. І починаю робити манікюр. Спочатку апельсиновою паличкою я піддвигаю кутикулу, відкриваю підкутикульний карман і розпочинаю працю. Спочатку на форварді я опрацьовую ліву сторону, перемикаю на реверс і працюю з правої сторони так само, як і було з лівою. І також припідіймаю трохи кутикулу для того, щоб було легше зрізати ножничками. А ножниці в мене від Stylex Pro Expert. Я зрізаю кутикулу і шліфувати буду також алмазною фрезою з червоним маркером. Після чого я готую нігтики до покриття. Я забираю весь пил і наношу ґрунтовочний шар бази. Це база від марки Palu. Наношу пензликом з баночки, після чого опрацьовую широким пензлем для гелю і відправляю в лампу на одну хвилинку. І далі будемо робити покриття гелем від фірми La ROSA, відтінок Корал. Відпрацьовую як з базою. Спочатку тонкий шар, далі крапелька побільше, вирівнюю і відправляю в лампу на одну хвилину.
Своим портфеле еды. Да не, я хочу лекарства перепить.
Після чого починаємо творити.
А, эти сиропчики. Амазия.
І це буде перший раз у моєї клієнтки френч на нігтиках.
Цены, да? Да и цены, и качество.
Це буде чорний французький манікюр, але на деяких у нас буде дизайн.
Жалко, что сфотографировать. Это компотик. Угу. Зато цены космические.
Тому, якщо вам цікаво, то залишайтеся на каналі.
На трьох нігтиках ми залишаємо френч і після чого розпочинаємо робити дизайн. Для початку я червоним гель-лаком прокрашую біля кутикули. Не можу вам сказати, що це половина або трохи більше. Не знаю, прокрашую так, як мені здається, що буде гарно. Тому, якщо хочете щось подібне повторити, то робіть так, щоб вам подобалось. Бо на референсі, який я знайшла на Pinterest, там було трохи по-іншому, але мені хотілося зробити ось так. Тому я прокрасила червоним. На одному нігтику то було біля кутикули, а на іншому то було зі сторони вільного краю. Після чого я відправляю в лампу на 30 секунд і починаю малювати чорні рисочки. То щось подібне до якогось звариного принту, але навіть не знаю, що це було таке, щось, якісь хвилясті чорні рисочки. Це я так бачу. Але мені дуже сподобалось, як це виглядає в кінцевому результаті. Промальовую і відправляю в лампу на 30 секунд, після чого будемо завершувати дизайн. У нас ще буде золото, але не звичайне золото. А як сказала одна моя клієнтка, щось подібне до бензину. Така золота голографіка. Але для того, щоб нанести ту золоту голографіку, я промалюю трохи топом, щоб добре втерлася та втирка і дуже гарно вона тоді виглядає. Для початку я взяла топ від Venalisa, пропрацювала там, де у нас буде та втирка, і далі 30 секунд в лампі втираю і знову перекриваю це топом, але тільки там, де я хочу бачити, щоб то було. Перекриваю і м'яким пензликом я обираю зайве. Після чого так, зараз перекриваю топом, відправляю в лампу знову на 30 секунд. Забираю зайву втирку і після чого знову перекриваю, але вже всі нігтики топом. Мені дуже хотілося зробити тут матовий топ, але це клієнтка-кондитер. І їй взагалі не піде матовий топ, бо дуже багато фарбників, які залишаться на нігтиках. А для чого це потрібно? Тому Я так собі подумала і вирішила, що краще буде, якщо ми перекриємо це все глянцевим топом. І це топ від фірми Palo. Просушую його 30 секунд в лампі, і після чого я ще роблю опил вільного краю і також тією фрезою, котрою я знімала старе покриття, я зроблю опил з внутрішньої сторони нігтика. І вже після того, як це я зробила, я знову забрала весь пил і прокрасила там топом. Просушила одну хвилинку, і ось така чудова робота в нас вийшла. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!